п'ятого березня в суботу о двадцять першій двадцять з повтором в неділю о десятій годині ми розпочинаємо нову весняну серію Ігор інтелекту. Цього разу боротимуться розумники-школярі з різних міст нашої області. Перша відбіркова гра визначить, хто сильніший – яремчанська команда «Яртін» чи «Діти понеділка» з Городенки. Юним ерудитам знадобляться знання, отримані в школі на історії, географії.
Діти понеділка.
Ми вважаємо, що це може бути річка Ніл, оскільки вона дуже довга і там десь довго, як Ніл, можливо.
А, і багато є де будувати хату, зрозуміло.
А окрім знань з літератури, треба буде пригадати, що ж найбільше запам'ятовується читачеві.
Ми вважаємо, що це псевдонім, адже він, якщо він якийсь цікавий і він запам'ятовує, обов'язково запам'ятовуватиметься тому, хто читає.
Тобто імена авторів, які псевдонімами не користувалися, читачі не пам'ятають. Зокрема, Івана Франка, наприклад. Е, на жаль, жодна відповідь не є правильною.
А правильну відповідь на це та на багато інших запитань ви дізнаєтеся, якщо увімкнете «Галичину» в суботу, п'ятого березня о двадцять першій двадцять або в неділю о десятій. Ігри інтелекту про розумних і для розумних.